Отже, Росія успішно модернізувала балістичні ракети «Іскандер-М» та «Кинджали», щоб обходити системи ППО «Петріот». І тут ряд питань. Чи стане це новим викликом для нас, чи готові ми з цим щось робити, і взагалі, що і як тепер з цією новиною, як нам далі жити. Значить, подивимося, що нам робити з цією інформацією. Певне просідання, певне, суттєве, давайте так, просідання в обороноспроможності, в захисній функції у нас дійсно є. У цьому питанні їх модернізації ракет. Дійсно є. Запитаю прямо, чи можемо вийти з цієї ситуації. Да, уже щось шевелимося на вихід із цієї ситуації, але шевелимося із-за того, що це зав'язано на королях Пентаклів, тобто на партнерах, скоріше за все, на тих, хто тримає цей ресурс, да, або якісь модернізовані моменти, рухається воно повільно. Прям рухається воно повільно. І тому будемо ми з вами бачити якийсь певний час рицаря мечів, а потім зможемо добитися пажа мечів. Тобто від дуже такої агресивної, активної нападанчої історії зможемо мінімізувати, да, пропуски або якусь таку історію до більш лайтового варіанту, який у нас був з вами, ну, плюс-мінус останнім часом. Наскільки він лайтовий, то, звісно, такое, але ми збивали, да, якусь значну кількість, а зараз ми прям дійсно просіли. Зараз подивимося, наскільки повільно це буде йти, наскільки це розтягнеться у часі хоча б приблизно. Ну, тижнів 5, да, тижнів 5, а то і 6, скоріше за все, ми будемо з вами страждати від недостачі інструменту. Недостачі інструменту, бо у нас перевернутий маг, як недостача інструменту, і неможливість, паузність у цьому питанні, і очікування, да, тих перспектив або якихось виготовлень, які нам згодом можуть передати, щоб покращити цю ситуацію. Можливо, якісь додаткові модулі на той Петріот, можливо, якісь додаткові там радари, обнаружителі, я не знаю, там наводчі системи. Тобто це, бо воно в мене не випадає так, що нам тепер потрібні зовсім інші Петріоти, да, я маю на увазі як установка ППО. Нам скоріше щось до них потрібно, що існує, але його треба виготовити, передати і встановити. Тобто у цьому питанні, звісно, бідоська.
Так. <clears throat> Жовтень місяць. Чи буде цього місяця обмін полоненими? Дивилася я це питання для іншого каналу, повторюся тут для свого персонального каналу і від себе. Да, у мене випадав на жовтень місяць, я питала саме за живих хлопців. Да, в мене випадало, що має бути обмін, ця історія має зрушитися. Зрушитися вона в перемовній позиції має іще на початку місяця, да, з точки зору політично-перемовної, грубо кажучи, а результат ми протягом жовтня маємо побачити. І є натяк на обмін тілами або щось подібного формату, тобто на жовтень місяць також падає. Тому це питання у нас, в принципі, має плюс-мінус зрушитися з місця. Так. Українське суспільство і тиск цієї зими, да, як інфраструктурний момент. Давайте так, хто кого. Давайте ще раз передивимося, наскільки у нас є загроза зовсім тотальних блекаутів. Зараз подивимося. Є явний дефіцит. Ну, дефіцит, да, в дефіцит ми впихнемося по п'ятірці пентаклей, дійсно. В дефіцит ми можемо побачити, але і бити по інфраструктурі вони 100% будуть, по енергетичній і так далі. Це також, да, бо вежа випадає. Але чи зовсім мрак і тьма, знаєте, грубо кажучи, ні, знову в мене випадає, що ми говоримо про вибіркову якусь історію і про карту ностальгії, тобто таке ми з вами бачили, да, і воно нас уже більше не лякає, тому що віддали. Да, ми вже побиті, у нас вже дев'ятка жезлів, ми таке вже переживали, для нас це не новина. Ну, тобто тут от в такому форматі. Запитую, чого так цього разу? Тому що є з нашого боку якась ресурсна історія з цього питання. Не знаю, що ми там приникали на чорний день, але дуже схоже у картах на те, що ну, є якийсь, да, знаєте, продумали все-таки трохи раніше, ніж сталася срака, продумали, що робити, якщо, у випадку, якщо продовжаться удари по інфраструктурі. Тобто їх, скоріше за все, очікували і якось плюс-мінус підстрахувалися для того, щоб це були веєрні відключення світла, але не повний тотальний блекаут зовсім там з кінцями. Тобто тому тут поки тримаємося ми тут поки у цьому питанні. Тепер найболючіші, найгарячіші питання, які є навіть у мене в коментарях. Те, що стосується Чорнобильської АЕС і те, що стосується Запорізької АЕС. Давайте ще раз передивимося. Давайте почнемо з Запорізької АЕС, який буде розвиток ситуації.
Обмежена у нас Запорізька АЕС. Намагаються тут, я так розумію, з усіх сторін вирішити це питання, тому що тут задіяно дуже багато фігурних карт, дуже прям багато фігурних карт, якесь передавання, перекидання інформації, якихось контактів для того, щоб відновити, ну, скоріше за все, відновити якийсь рух або відновити якісь перспективи по Запорізькій АЕС. Тобто у мене все ще на зараз не випадає по Запорізькій АЕС саме якихось, знаєте, як вибухових історій. Єдиний ризик, який в мене випадає, він пов'язаний із водянистими картами, тобто це витек, утечка, не знаю, як це правильніше сказати, це кубкова мазь, да, там топливо, викид топлива і ще якась історія. Тобто воно не виглядає як вибух, воно все ще не виглядає як вибух. Той ризик, який випадає, який існує у просторі, він більше пов'язаний із рідиною. Тобто це утечка чогось, вилив чогось, перевилив чогось, тобто якось так виглядає Запорізька АЕС. От, і я сподіваюся, що все-таки втрутяться раніше, ніж станеться якась халепа. Чорнобильська АЕС була в блекауті через обстріли. Так. І така ситуація може повторитися. Може повторитися, бо знову випадає на Чорнобильську АЕС відлюдник, да, відсутність якогось світла і так далі. І отут мені не подобається по Чорнобильській АЕС, що тут ризик на вежу і трійку мечів, тобто на якісь вибухові моменти, набагато більше, ніж на Запорізькій. І це, в принципі, логічно, тому що конфігурація і облаштування, і будування цих двох атомних станцій, вони абсолютно різні, як не крути. І на одній допустима, да, техніка безпеки, вона скоріше про викиди, але не взривні форми, а Чорнобильська АЕС, вона, як не крути, будувалася і модифікувалася трохи в інші часи, і отам ризики і загрози по вежі є. Чи це прямо 100% момент? Ні, не зовсім, тому що, знову таки, я питаю, що відбувається, відбувається диявол і ієрофант. Це питання якось намагаються вирішити з усіх сторін, і треті особи в тому числі. Тобто це питання не залишають зовсім на самотьок, давайте так. Так, чи може вообще це, ну, що планує ворог? Чого він лупить по АЕСам або залишає їх без живлення? Да? Це план такий, чи це і просто природній ідіотизм нашого сусіда?
Це такий план. Це такий план. Кулуарний, в кабінетах обсуджений, який дуже важко дається для обговорення, в якому, скоріше за все, персонально король мечів навіть приймає, да, якісь рішення. Тобто це, давайте так, чи з подачі це буквально і Путіна в тому числі, да, безумовно, або як мінімум дуже близького його оточення, або він в курсі якогось так подібного планування. А на що? А на що цю вежу планують для того, щоб нашу позицію по тузу мечів перевернути. Перевернути, нанести якогось урону серйозного і змусити до якогось диявола. Тобто це шантажна, скоріше за все, історія, це те, про що ми з вами говоримо, що ворог достатньо давно планує якусь терактну історію, да, те, що у нас випадало і на літо, і дякувати всім богам, спецслужбам ЗСУ і всім на світі, що воно не сталося. І випадало воно у нас на осінь, як ризик, да, і другою точкою. І оце, походу, ми говоримо з вами про готування ворога терактів якихось, або теракту, або ситуації близької до теракту, де ми з вами маємо опустити лапки, да, бо нам буде не до війни, нам буде до того, щоб розгрібати наслідки якихось подібних терактних дій. Тобто оце от тактика, я так розумію, що вони не вивозять у деяких питаннях, особливо що стосується бензину і оцього всього. Ну і от маємо таку халепу. Так, чи повернемося ми цього року до перемовного процесу? Да, у нас є всі шанси цього року повернутися до перемовного процесу. Прям всі шанси є. Але тут, скоріше, ми говоримо не про жовтень, бо жовтень виглядає абсолютно всратим. Ми говоримо про листопад-грудень, і у нас правосуддя падає. Є всі шанси до того, що ми повернемося в русло якихось розмов, перемовних процесів і так далі. Є така історія. Тож тут іще перемовини цього року, вони не завершилися остаточно, давайте так, ще є тут моменти того, що до цих перемовин повернемося. Бо те, що я і казала для інших каналів, і скажу тут, У себе про те, що чи просрали ми повністю, ми і світ, там неважливо, да, ми в цілому як людство, чи просрали ми повністю варіант того, що можна цього року вийти в якусь паузу, чи припинення вогню, чи якусь напівзаморозку, ні, ще не просрали. Коли просремо, я обов'язково повідомлю. Якщо просремо. Якщо не просремо, то ви побачите, як воно програється. <clears throat> РФ втратила 38% нафтопереробки після атак українських дронів. Дефіцит бензину вже понад 1 мільйон тонн. Звучить прям як бальзамчик на душу. Чи це у нас стратегічний якийсь перелом? Як воно вплине на хід війни? Це не кінець. Давайте так, це не кінець. Дійсно, дозвіл у нас якийсь, одобрення є. Інформацію про це одобрення знаю і ви, і я. Тобто це, скоріше за все, до питань того, що Трамп дозволив гатити там далекобійними ракетами і вся така історія. Це є навіть на папері. Це є навіть на папері. І то, що ми з вами робили до цього, проходи по пажу мечів. Тобто це була ще така дрібна історія. Що ми плануємо робити далі, наприклад, на цей місяць або чи в найближчі декілька місяців? Туз мечів і вежа. Ми плануємо мало того, що продовжувати по вісімці жезлів, ми прям плануємо масштабно. Ми плануємо масштабно, ми хочемо довести РФ до якогось дуже обмеженого стану, причому дуже підступно, коварно і красиво. Так що дефіцит, який вони мають зараз, це початок того, який тиск ми на них, ну, як ми на них тиснемо. А ми буквально це заради тиску і більшої зговорчивості росіянців до якогось перемовного процесу. Так, Путін підписав указ про початок осіннього призову до армії РФ. Залучити треба 135 тисяч осіб. Яка доля та цієї мобілізації? Дуже цікаво, тому що, <clears throat> ну, по-перше, тут ці 135 тисяч осіб, вони важка для них історія, важко їм це дається, бо вони отримують результат по четвірці пентаклей. Це, скоріше за все, такий скудненький результат від цієї історії. Чи будуть якісь внутрішні напруження, коливання, нестабільності і так далі? Да, да.
Чи гарна це, давайте так, ідея з боку самого Путіна для суспільства і його як політичної фігури? Не дуже, бо випадає карта світу, а світ завжди говорить про поступове завершення якогось етапу. Да, і чому поступове? Бо воно розтягнуте у часі, знаєте, це як початок якогось кінця, умовно кажучи. Да, він кінець може бути не швидкий, але тим не менш, коли приходить останній старший аркан у колоді, він сигналізує про те, що якийсь старий етап да, відмер, починається новий етап, або ми в процесі відмирання старого етапу. І це відмирання старого етапу, яке веде, як не крути, до якихось негарних, таких достатньо великих обмежень всередині їхньої країни, що буде викликати королеву мечів. Тобто якесь це таке обурення, напруження, можливо, навіть серед політичних якихось одиниць. Тобто це прям те, що не додає стабільності, давайте так, всередині РФ на фоні всього того, що там відбувається. Так. І фіналочка цього всього – це про провокації Росії в країнах НАТО. Так, якщо Русня піде на Польщу, буде непереливки і нам. Сподіваюся, якщо таке станеться, то наші оперативно відправлять туди якийсь заряджений підрозділ БМПЛА. Пишуть військові з телеграм-каналу «Говорить снайпер». Давайте подивимося, чи дійсно мета Росії в Польщі – це перерізати логістику для України. Не зовсім. Це тисковий момент для того, щоб, в принципі, країни НАТО відмовилися і відійшли від питань співпраці і передачі нам чогось. Тобто це, знаєте, залякування ескалацією, типу для того, щоб знову залишити нас одних. І оці всі дрони, оці всі штуки – це залякування партнерів, це провокації, провокації, якими ми перевіряємо партнерів. Тобто тут не зовсім прямо конкретно про Польщу, про перерізання логістичних шляхів. Тому що у нас, давайте відверто, логістичні шляхи і по озброєнню також зациклені не тільки на Польщу. Вони у нас заїжджають ще з інших місць, от, про які ніхто нікому нічого не скаже, і тому тут не тільки про це. Але от щоб повпливати на видачу ресурсу, і знову в мене випадає вісімка кубків, да, як відхід відійдіть від цієї співпраці і перестаньте давати пажа Пентакли, да, відійдіть від пажа Пентакли, бо буде вам десятка мечів. Оце так от буквально виглядає тискова історія з боку РФ і провокації в країнах НАТО. І вони будуть продовжуватися. Ну, типу, вони будуть продовжуватися. Тому що НАТО не дає НАТО не дає тієї відповіді, яка би чітко могла би оці, от, знаєте, такі особисті кордони країн розділити і показати, ну, коротше, і показати, да, налаштовану серйозну позицію. Всі так бояться цього ескалування, ну, що маємо таку імпотентну позицію, в якій стає все тільки гірше, і нікуди загроза від тих БМПЛА і тих якихось провокативних моментів для країн НАТО, воно нікуди не дівається. І все з подачі Китаю, бо ніяк НАТО себе не демонструє як одиниця, яка готова сама себе захищати. От, тому оці от провокації, вони будуть тільки нарощуватися. Чому? Тому що Росії за це нічого немає. Ну, типу, нічого не відбувається. Якось так. Якщо у вас є ще якісь додаткові глобальні питання, пишіть мені їх, будь ласка, в коментарі, буду рада їх почитати. Нагадую, що важливо донатити на ЗСУ, збори є постійно. Є тут в закріплених банки, да, для наших поточних потреб, які я збираю, і потім ми передаємо хлопцям, закуповуємо все, що їм потрібно на фронт для різних підрозділів. Тож можете долучатися, якщо маєте вільні гроші і бажання задонатити на ЗСУ, це важливо, бо хлопців і дівчат треба наших підтримувати усіляко, бо ми їх надійний тил. От, сподіваюся, що ваші глузди плюс-мінус на місці. Ми все ще з вами в помиральній ямі, але не закопуємося. І давайте не закопуватися, бо вже холодно. Проставити в нашу помиральну яму буржуйку <laughs> і протаплювати її, повісити красиві ці занавісочки.